Крим, зокрема Керченський міст, ловлять пропущені. Усе почалося з ледь помітного гулу під водою, що швидко переріс у серію вибухів неймовірної сили. Вогонь буквально охопив усе довкола, уламки летіли в різні боки, а вибухова хвиля прокотилася містами півострову. А міст, що раніше називали непорушною артерією, тепер головна ціль удару. Цей момент назавжди змінить всю війну. Кожен українець зобов'язаний це побачити. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Крим знову огортає серія вибухів, пишуть про атаку дронами та ракет. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Сімферополь і район під нальотом Б П Л А. Чути масові вибухи і дзижчання безпілотників. Йдеться в повідомленні. Повторно намагаються атакувати Перевальне, де дислокується сто двадцять шоста окрема бригада берегової оборони Чорноморського флоту Р Ф та восьмий артилерійський полк і Зе Ес У вразили у цьому районі склади з боєприпасами. Окрім того, пізніше з'явилося повідомлення, що із Сімферополя з'явилося, скажімо так, у південному напрямку було видно стовп диму. Дісталося і Керченського мосту. Про удар на Крим та Кримський міст розповів експерт Олег Жданов. Тож далі давайте послухаємо.
В временно оккупированном Крыму ночью было очень громко, и в ряде населенных пунктов были слышны пролеты беспилотников, работа российской П В О и взрывы. Так, разные громкие звуки были слышны в Симферополе, Бахчисарае, Алуште, Перевальном, Евпатории, Новофедоровке, Каче и других городах украинского Крыма, временно оккупированного рашистами. Это были в основном удары по военным аэродромам на территории полуострова, где враг держит тактическую авиацию и с которых враг пускает шахеды или герани по территории нашей страны. Кстати, Гвардейская очень часто используется, мыс Чауда очень часто используется для пусков этих шахедов. Поэтому мы решили, наша команда решили нанести туда, нанести туда дроновые удары дронами по вот этим вот легитимным целям, военным объектам. Будут ли они системными или это одноразовый удар, сказать сейчас очень сложно. Очень хотелось бы, чтобы это были системные удары на постоянной основе, для того, чтобы начать такой, я бы сказал, систематический разгром российских войск в Крыму. Тем более мы знаем, что оттуда часть войск была снята, выведена, и, и эти войска сейчас из Таганрога двинулись эшелонами на направлении Курской области. Поэтому сейчас там остаются больше вот такие дроновые войска, скажем так, и войска обеспечения, плюс в части и подразделения войск П В О, противовоздушной обороны, авиации П В О.
Ну, посмотрим, будет ли это э, система или это одноразово. Очень хочется, чтобы это стало на постоянной основе. Надо выбивать противника из Крыма. И у нас для этого есть все силы и средства и возможности. Кстати, Министерство обороны Российской Федерации заявляет о якобы сбитии ста двадцати пяти беспилотников вот на протяжении этой ночью на, везде, на территории Российской Федерации и на территории нашего украинского Крыма, временно оккупированного рашистами. Кстати, над Крымом они заявляют, что они сбили приблизительно около семидесяти беспилотников. То есть, если сто двадцать пять всего, то семьдесят над Крымом и пятьдесят пять над европейской частью Российской Федерации.
Рух по Кримському мосту перекрили через дрон. Про це повідомило інтернет-видання «Крим Реалії». Український дрон над Керченським мостом, можливо, координує удар. В цей час по мосту нібито ще їхали машини з боку Тамані. Ідеться у дописі. Зазначається, що офіційна окупаційна влада не коментувала інформацію. Як стверджує Міноборони Р Ф, над територією півострова летять дрони. Агенти партизанського руху АТЕШ повідомляли про точні прольоти і прольоти по військових об'єктах окупантів у Сімферопольському районі. Як завжди, росіяни намагаються замовчати наслідки, але правда вийде назовні. Незабаром все стане відомо, зазначили в АТЕШ. За даними агентів, через недбальство командування було пошкоджено цінну техніку, ймовірно, зенітно-ракетний комплекс. Також є втрати серед особового складу, але точну кількість двохсотих і трьохсотих встановити поки що складно. Ми закликаємо кримчан передавати інформацію про російських військових. Будь-яка деталь може бути важливою. Окрема подяка військовослужбовцям дванадцятого зенітно-ракетного полку, які продовжують співпрацювати з нами та передавати критично важливу інформацію, наголосили у відомстві. В той же час Сили оборони України атакують Кримський міст, знищуючи російські засоби протиповітряної оборони. Про це розповів керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», капітан першого рангу запасу військово-морських сил України Павло Лакійчук. За його словами, Україна намагається прорвати коридор у ворожій П П О, щоб атакувати міст більшою кількістю ракет та безпілотників. Кожного разу, коли українські засоби ураження б'ють по російських аеродромах в окупованому Криму Бельбек, Новофедорівці, Саках, Джанкою, а також по пускових установках на Тарханкуті та Фіоленті, то це означає, що наші сили оборони чергове проривають коридор в російській протиповітряній обороні в Криму, зазначив Лакійчук. Окрім того, він наголосив, що Зе Ес У постійно працюють над тим, щоб знищити російську протиповітряну оборону у тимчасово окупованому Криму, щоб проводити атаки вглиб території півострова.
Це локальна операція. Коли ці об'єкти вражаються, то це означає, що через тиждень, а можливо і раніше, українські дрони і ракети полетять набагато далі, додав експерт. Ну а тим часом ес бе у передала музею історії України у Другій світовій війні, який знаходиться біля підніжжя батьківщини матері, морський дрон Сі Бейбі. Таким чином і таким дроном уразили Кримський міст. Про це повідомляє ес бе у у Фейсбуці. Служба безпеки України розповіла, що дрон Сі Бейбі брав участь у декількох успішно виконаних місіях. Також дрон пройшов понад чотири тисячі кілометрів Чорним морем. Експонат, який ес бе у передала музею, провів морський бій із авіацією ер еф в двадцять четвертому році та був частиною надводних дронів ес бе у, які вразили Кримський міст. Після виконання своїх бойових задач дрон повернувся в пункт базування, однак він був пошкоджений. Через це його тепер не можна використовувати за призначенням. Тому дрон підготували та убезпечили для передання музею. Морські надводні дрони, створені фахівцями ес бе у з двадцять другого року, пройшли еволюційний шлях від експериментальних моделей дронів «Камікадзе» до багатоцільових морських платформ, швидких, майже непомітних для ворога та здатних долати тисячу кілометрів і нести бойовий заряд понад тисячу кілограмів. Сі Бейбі виконують найрізноманітніші задачі в Чорному морі – від дистанційного мінування до атак на воєнні об'єкти та незаконно збудовані споруди в Криму, йдеться в повідомленні. У ес бе у нагадали, що саме такі дрони під назвою Сі Бейбі змогли підірвати Кримський міст, який ще називають Керченським. Також такий дрон вразив одинадцять кораблів флоту ер еф. Ну а тим часом росіяни, які масово скуповували житло у Криму після окупації в чотирнадцятому році, продають квартири та повертаються додому. Як ідеться в матеріалі обоз крапка ю а, причинами цього стало небажання жити поруч із військовими, страх потрапити під вибух, а також відсутність роботи та високі ціни. Ріелторка із Криму розповіла виданню, що почала отримувати прохання від росіян продати або здати в оренду житло, яке вони купили в чотирнадцятому році. Самі вони хочуть повернутися в ер еф. Прожили вони тут рік-два, є ті, хто і п'ять років, але дійшли висновку, що Крим – це не для них. Причини різні – від того, що клімат не підійшов, до так званої ес ве о, розповіла вона. Вона додала, що протягом останніх років основною причиною від'їзду стали військові дії на окупованому півострові. Людей дратують військові бази, велика кількість військових на вулицях, Кримський міст, військова техніка на дорогах та перевірки. Журналісти дізналися, що є і не військові причини, через які росіянам не подобається життя у Криму. Часто кажуть, що там немає роботи. Основна кількість робочих місць була сконцентрована в туристичній галузі, але зараз такої роботи вже немає. Можуть знайти роботу хіба що майстри сантехніки, електрики, автомеханіки, будівельники тощо. Також можна працювати в галузі освіти або медицині. Але при цьому жителі Криму розповіли, що зарплати там не відповідають рівню цін. Також у статті розповідається, що дратує росіян і відсутність комунальних благ. Це відключення світла, відсутність води, проблеми з каналізацією. Окрім того, їм не подобається місцевий клімат, постійні високі температури влітку, висока вологість та морські шторми взимку. Деякі з росіян, які повернулися до Росії після короткочасного життя у Криму, розповіли виданню, що згадують той період із жахом.
В Україні зараз запрацює, Україна зараз працює над масовим виробництвом балістичних ракет «Сапсан». Про це повідомляється У новині, що недавно вийшла, саме по цьому було зрозуміло, що у нас виникла технічна проблемка. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що успішні випробування української балістичної ракети «Сапсан» вже відбувалися раніше. І е, нині триває розробка можливостей для її масового виробництва. Саме ракети «Сапсан», і це не сьогодні, це позитивні випробування були набагато раніше. Сьогодні йде розробка можливості масового виробництва балістичної ракети, сказав президент під час спілкування з журналістами. Глава держави зазначив, що поки не може розповісти про деталі виробництва і кількість ракет. Воно й добре. Ми про ці бокси з дронами в, на Ерефії теж не знали, і який фурор навели, що в Україні, <laughs> та, ну, і що в Росії. Ну от і в, у червні двадцять третього року Ігор Крол, глава Асоціації Західноукраїнського об'єднання підприємств оборонно-промислового комплексу, повідомив, що оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан» готовий на сімдесят відсотків. Для завершення проекту потрібно ще близько півмільярда доларів. За словами Крола, О Т Р К «Сапсан», що успадковує проект дев'яностих років «Борисфен», вирішили створити у дві тисячі шостому році. Через розв'язану Росією війну частину робіт виконують за кордоном, і відсоток західних комплектувальних у «Сапсані» не дуже великий. Якби промисловість працювала потужно, то Україна б могла б виготовляти двадцять пускових установок на рік, сказав саме Крол. Ну і поки ми виготовляємо нові ем, е, і розробляємо, масштабуємо виробництво, ем, розвідники наші ж порахували, скільки часу витратить Росія на м, саме ремонт пошкоджених оцих літаків, які пошкодили е, саме наші Збройні сили України, Ес Бе У, е, саме в, ну, у себе на Ерефії. І, як то кажуть експерти, що відновлення пошкоджених російських бомбардувальників затягнеться на роки. І про це трохи деталі далі.
Дійсно, розвідники порахували, скільки ж часу витратить Росія на ремонт пошкоджених літаків Ту сто шістдесят М. Нагадаємо про те, що спецоперація на території Р Ф під назвою «Павутина» відбулась першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і наразі також Дописують монітори, а саме звіт приватної розвідувальної компанії «Даллас» про те, що ремонт кожного стратегічного бомбардувальника, який Росія втратила під час операції «Павутина», нагадаємо, що що тоді було уражено більше сорока, а саме сорок один літак, триватиме не менше, ніж півтора року. У цьому будуть задіяні десятки підприємств В П К. Розвідники отримали протокол наради у російському Міноборони з питань поставок компонентів для ремонту бомбардувальника Ту сто шістдесят М. І нарада пройшла у Казані у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, ще, до речі, до операції «Павутина». І розвідники вважають, що протокол наочно демонструє російські темпи відновлення стратегічної авіації, зокрема для відновлення літака Ту сто шістдесят М під номером вісімсот один, який має назву Ілля Муромець, відведено вісімнадцять місяців. У ланцюжку поставок компонентів задіяно десять підприємств В П К Росії. А портал Defense Express додає, що весною дві тисячі двадцять четвертого року у цьому літаку згорів один із двигунів. Ну і також цікаво, що за місяць до того літак використовували у пропагандистських цілях. На нього, а на ньому здійснив політ диктатор Ерефії Владимир Путін. Досить так символічно. Ну а причиною пожежі називається використання контрафактної опори турбіни, хоча до цього згаданий борт, так би мовити, позиціонувався як абсолютно надійний. Все, що надійне в Ерефії, ми з вами прекрасно розуміємо, що воно нічого так спільного не має зі словом реальним надійністю. У протоколі наводиться список постачальників, комплектуючих та підрядників, зокрема для ремонту двигунів задіють О Д К Кузнєцова, ВАТ «Темп», здійснюють ремонт систем управління. Усього росіяни задіють десять підприємств для ремонту цього літака. А фахівці агенції «Дала» зазначають, що російське В П К вимушено витрачати значні зусилля для відновлення лише одного Ту сто шістдесят М із пошкодженням двигуна після пожежі. Значно більші зусилля їм все ж таки знадобляться для хоча б часткового відновлення втрат після операції «Павутина». Тобто бачимо з вами, що е, дійсно рашисти витратять на це дуже і дуже багато часу. Ну і а, точно два із бомбардувальників ракетоносців, так, ракетоносіїв Ту сто шістдесят, вони тоді перекинули на віддалену авіабазу Анадир. Після того, як розпочалася спецоперація «Павутина», це понад шість тисяч чотириста кілометрів від лінії фронту. Ну і також там ще терміново потім почали перекидувати на Далекий Схід інші бомбардувальники. Так, знову ж таки, Ту сто шістдесят були одним із них, тому що рашисти дуже почали перейматися за свої кошти, тому що, знову ж таки, ми з вами тоді підраховували, скільки коштів втратили рашисти, скільки їм, знову ж таки, часу потрібно буде на відновлення цих бомбардувальників, тому що дійсно дуже і дуже багато ресурсу все ж таки їм знадобиться витратити, тому що це дійсно дуже дороговартісна техніка.
А також ще поговоримо з вами про мінуси. Мінуси на Ерефії, завжди про приємне. Намагаємось так максимально багато говорити, коли є такі новини. І у рашистів знову мінус російська САУ, також танк, РЕБ і склад боєкомплектів. Продовжується зачистка на рубежах третьої штурмової. Уражають, так би мовити, знаєте, такі жирням дописують військовослужбовці цілі ворожі на Харківщині. Вдарили також по КАМАЗу, паливозаправнику, генератору противника. Під роздачу потрапили також і ворожі антени, трактор, легковик та укриття з технікою. Потужний приліт у взлітку БПЛА окупантів. Знаєте, сталося, так би мовити, все це на десерт. Ось такі от новини з'являються. Ну і саме третя штурмова бригада це публікує на своєму офіційному телеграм-каналі. Наразі ви могли на своїх екранах бачити деякі кадри того, як все це відбувалося. Тобто бачимо дійсно з вами, що дописують вони про те, що продовжують зачистку на рубежах третьої штурмової, що на Харківщині так все це відбувається територіально. Тобто бачимо з вами, що дійсно приліти, прильоти так, безпілотних літальних апаратів по рашистським об'єктам, вони, знаєте, такі дуже-дуже потужні, продовжують відбуватися.
І як сьогодні на початку етеру моя колега говорила про те, що Трамп сьогодні провів телефонну розмову саме з Путіним. Про це пише саме помічник цього ж диктатора Путіна Ушаков. Повідомляється, що під час розмови з Трампом Путін підтвердив готовність Ерефії продовжити переговори з Україною після двадцять другого червня. Розмова тривала близько п'ятдесяти хвилин. Ну і повертаючись саме до наших новин, Володимир Зеленський провів прес-конференцію. На прес-конференції, починаючи своє інтерв'ю, він відкрито заявив, що Україна готова до компромісів задля миру, але лише за умови дотримання їх, її ключових інтересів, зокрема безпекових гарантій та відновлення територіальної цінності. Він зазначив, що якщо Україну не візьмуть в НАТО, є інші способи гарантувати мир. Розміщення в Україні європейського військового контингенту може стати базою, на якій почнеться пошук компромісу у примиренні України та Ерефії. Як передає кореспондент, як передають кореспонденти, про це Володимир Зеленський сказав під час саме зустрічі з журналістами. Європа з нами, і вона буде нам допомагати. Коаліція охочих або коаліція волі. В цілому це гарантії безпеки для України. І розташування їхніх сил, тобто цієї коаліції, на нашій території, це як п'ята стаття НАТО, але без НАТО. Вони можуть бути розташовані тут, але їм потрібен, типу, Бекстоп, типу підпорка, і, як вони кажуть, підпорка Америки, сказав Зеленський. За словами президента, в Європі дуже розраховують, що С Ш А теж будуть долучені саме до цього процесу. Це значить, що раптом, якщо щось станеться, то Америка буде і з ними, і з Україною. Тобто, коли Америка чітко не сигналізує, що вони дадуть саме цю підпорку, підтримку цю, одразу, одразу цей настрій, енергія і просування цієї ідеї менше у європейців, бо для них це ризик, це додав Зеленський. Водночас глава держави вважає, що це не значить, що європейці не будуть допомагати Україні або зменшать обсяги допомоги. Цитую, вони будуть збільшувати. Для них менший ризик давати нам більше допомоги, ніж бути присутнім. Просто їх присутність дасть нам, дає нам можливість для компромісів, коли ми можемо сказати, що сьогодні забрати територію у кордонах дев'яносто першого року у нашої держави немає сил. Тут не тільки армія, тут всі працюють на це, наголосив Зеленський.